Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розкажу, як підготувати завантажувальну флешку з Windows одинадцять на пристрої, якому встановлена операційна система Windows сім. Тому що офіційні засоби для оновлення операційної системи до Windows одинадцять або запису на флешки не підтримуються в операційній системі Windows сім. Щоб створити завантажувальну флешку, необхідно в першу чергу завантажити офіційний образ Windows одинадцять з сайту Microsoft. Це можна зробити, відкривши будь-який браузер. В пошуковому рядку слід написати Windows одинадцять завантажити або Windows одинадцять скачати. Далі перейти на офіційний сайт Microsoft, пролистати донизу. І тут ви побачите, так як було з операційною системою Windows вісім і один, можна просто завантажити I S O образ Windows одинадцять. Обираєте відповідну версію, далі обираєте мову, після чого з'явиться відповідна кнопка для завантаження Windows одинадцять. Скачуєте образ і далі я покажу, як з ним працювати. В мене вже відповідно образ заготовлений. Я розгляну два сценарії. Перший випадок, коли завантажувальну флешку необхідно підготувати для пристрою, який відповідає мінімальним системним вимогам для встановлення Windows одинадцять, тобто підтримуваний процесор, достатня кількість оперативної пам'яті, модуль T P M два та й інші вимоги, які саме необхідні для встановлення Windows одинадцять. Щоб створити саме таку завантажувальну флешку, нам підійде програма Rufus версії три двадцять два. Це остання версія, яка підтримується операційною системою Windows сім. Посилання на дану версію Rufus буде в описі до відео. Відкриваєте Rufus. Далі слід обрати образ операційної системи. Також переконайтеся, що визначена саме правильна флешка в програмі. Зверху буде вказаний об'єм та літера, яка присвоїлась даній флешці. Більше ніякі параметри змінювати не потрібно, натискайте кнопку «Почати». Необхідно погодитися з форматуванням флешки. Тепер слід зачекати хвилин десять-п'ятнадцять, доки образ операційної системи буде записаний на флешку. Коли процес запису завершився, ви побачите надпис «Готово». Можна закрити програму Rufus. І зараз я перезавантажу операційну систему та виконаю запуск з флешки. Як видно, відкривається на початку стандартне вікно з вибором мови. Далі натискаю «Інсталювати».
Просить ввести ключ продукту, я натискаю, що в мене немає ключа, обираю версію Windows одинадцять, але тепер я бачу повідомлення, що Windows одинадцять не підтримується на даному комп'ютері через те, що не підтримується Secure Boot, вимкнений модуль T P M два і недостатньо оперативної пам'яті. Відповідно, я не можу встановити операційну систему на непідтримуваний пристрій, як я вже сказав. Даний спосіб підійде тільки для пристроїв, які відповідають мінімальним системним вимогам для встановлення Windows одинадцять. Тепер я розгляну відразу інший варіант із записом операційної системи Windows одинадцять на флешку для непідтримуваних пристроїв, тобто, щоб можна було Windows одинадцять встановити на будь-який пристрій. Для цього знадобиться програма Ventoy. В мене вже відповідно заготовлена тека з даною програмою. Посилання на неї також буде в описі до даного відео. Я відкриваю програму Ventoy два Disk. Після запуску програми також бачу, що відобразилася моя флешка. Тепер натискаю опції, вмикаю Secure Boot, якщо він, якщо ця опція вимкнена. Потім обираю Partition Style G P T. Для Windows одинадцять бажано використовувати саме цю таблицю розділів і U E F I Boot, тому що з таблицею розділів M B R можуть виникнути труднощі в роботі операційної системи Windows одинадцять або критичні збої. Тепер я обираю Partition Configuration і обираю файлову систему N T F S. Далі перевіряю конфігурацію, яка буде записана саме на мою флешку. Бачу, що відображається відповідний замочок, написано файлова система N T F S і таблиця розділів G P T. І натискаю кнопку Install. Також погоджуюся, що всі дані з флешки будуть втрачені. Ще раз погоджуюся і чекаю запису програми Ventoy на флешку. Зауважу, що дана програма може не підійти для деяких пристроїв. Проте в мене на всіх пристроях, де я використовував дану програму з таблицею розділів G P T, все спрацювало і запустилося коректно. Після запису програми Ventoy на флешку ви бачите відповідне повідомлення, що все виконано успішно. Також можете в правій частині побачити, яка саме конфігурація записана на ваш пристрій. Закривайте програму Ventoy. Далі слід відкрити флешку і просто перетягнути бажаний образ на флешку та дочекатися, поки він буде записаний. Після успішного запису на флешку покажу, як виглядає інсталяція з даного накопичувача. Якщо ви будете використовувати дану флешку для встановлення Windows одинадцять на той же пристрій, з якого ви її записували, слід переконатися, що всі ваші особисті файли збережені в надійному місці і також є їх резервні копії, тому що потрібно буде переформатувати жорсткий диск відповідно з файлової системи M B R на G P T.
тому що найчастіше операційна система Windows сім використовує саме таблицю розділів M B R. Тепер слід перезавантажити пристрій та виконати завантаження з флешки. Зауважте, що необхідно в BIOS вимкнути опцію Secure Boot, тому що в іншому разі, якщо цю опцію залишити увімкненою, вам не вдасться завантажитися з флешки. Після запуску з флешки ви побачите вікно зі списком образів I S O, які саме записані на даний накопичувач. Ви обираєте потрібний образ, в нашому випадку це тільки один образ з операційною системою Windows одинадцять, і натискаєте Boot in Normal Mode, після чого почнеться інсталяція операційної системи Windows одинадцять. Також слід обрати мову, натискаю «Інсталювати зараз». Тепер натискаю «У мене нема ключа продукта», обираю версію Windows одинадцять, погоджуюся з умовами ліцензії. І тепер можна перерозбити розділ. Зауважте, при переході з операційної системи, яка використовувала таблицю розділів M B R, слід видалити всі розділи та створити їх по-новому, щоб можна було безперешкодно перейти на таблицю розділів G P. Якщо залишиться хоча б один розділ, який використовує таблицю розділів M B R, операційну систему не вдасться встановити і буде вибиватися помилка. Відповідно, я видаляю два розділи свого жорсткого диску. Після чого створюю один новий розділ, погоджуюся з створенням додаткових розділів, які потребує операційна система, і натискаю кнопку «Далі». Після чого починається стандартна установка Windows одинадцять. Всі маніпуляції я виконую на одній віртуальній машині, тому при першому способі було видно, що мені повідомило, що даний комп'ютер не відповідає мінімальним системним вимогам, коли я записував Windows одинадцять за допомогою Rufus. В цьому ж разі, коли я скористався програмою Ventoy, я можу встановити Windows одинадцять на будь-який пристрій, навіть якщо він не відповідає мінімальним системним вимогам.
Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.